Друзі, всім привіт! Позавчора вже отримала першу посилку з великого розпродажу IHERB. Коли була знижка мінус двадцять сім відсотків на всі добавки, я робила замовлення. Дуже важко було визначитись, все одно не обрала те, що хотіла. Є ще декілька добавок, котрі я замовлю пізніше, тому що зазвичай наприкінці розпродажу, в кінці вересня, IHERB робить знижку повністю на всю продукцію на сайті. Тоді я ще дозамовлю свої необхідні добавки. Це такі, наприклад, як лецитин, котрого тоді не було в наявності, рутин, екстракт кісточок грейпфрута, чомусь про нього я забула, та ще декілька позицій. Давайте дивитись, що прийшло сьогодні. Я робила замовлення з такою кількістю продуктів, яка гарантувала безкоштовну доставку у почтомат. Для дитини повторила залізо від Carlson. Тут тридцять жувальних таблеток з полуничним смаком, в хелатній формі і невелике дозування п'ятнадцять міліграм, воно профілактичне. Таке залізо я додаю до звичайного комплексу мультивітамінів та мінералів. На момент замовлення в розділі пробників я не побачила нічого цікавого, тому обрала ось такий пакетик від Захлер. Там всередині знаходиться два льодяника з цинком. В складі одного льодяника двадцять п'ять міліграм цинку в вигляді цитрату та глюконату і сто міліграм екстракту бузини для підтримки імунної системи. Якщо є біль в горлі, ми всією родиною використовуємо такі льодяники і зручно буде брати з собою в дорогу. Так як бренд Захлер повертає два долара за написання відгука на свої товари, то я отримала на рахунок більше, ніж я заплатила за покупку цього продукту. Ще замовила собі магній, який ніколи не буває зайвим. На цей раз дуже бюджетний від Life Extension. Тут в одній капсулі п'ятсот міліграм, сто капсул в баночці, але не дуже гарна форма. В одній капсулі є оксид, цитрат та сукцинат. Якщо не засвоїться всі п'ятсот міліграм, то все ж таки все одно щось організм отримає і на крайній випадок можна буде прийняти навіть і дві капсули.
Магній нам потрібен для підтримки серцево-судинної системи, для щільності кісток, нервової системи. Я приймаю його зранку разом з вітаміном Д три та К два і також на ніч. Можна комбінувати декілька форм магнію. Зранку, наприклад, прийняти такий, ввечері або гліцинат, або цитрат, який вам зручно. Тобто можна комбінувати для того, щоб отримати потрібну вам норму магнію на добу. Зі знижкою ще раз повторила колаген в пакетику від Зінт, це пробник п'ятдесят шість і шість грам. Вже казала, що беру його з собою на роботу, не завжди вдома встигаю випити колаген. Тоді приймаю на роботі десь за тридцять хвилин до обіду. В складі немає вітаміну С, тому додатково ще випиваю одну капсулу вітаміну С п'ятсот міліграм, і мені подобається ефект. Також даний колаген саме в пробнику вигідний за ціною. На сайті IHERB з'явився новий бренд, принаймні раніше я його не бачила, називається Nutricost. І я замовила вітамін М К сім, тобто вітамін К два у формі М К сім. Тут баночка хоч і виглядає маленькою, але всередині двісті сорок гелевих капсул, вистачить дуже надовго, в дозуванні сто мікрограм в одній. Вітамін К два буду приймати курсами разом з вітаміном Д три п'ять тисяч одиниць. І зараз розкажу, для чого він потрібен. При зменшенні вітаміну К два в організмі в нас кальцій не затримується в кістках і осідає на стінках судин. Виникає кальцифікація судин, судини стають жорсткі, це може призвести до утворення тромбів і зростає ймовірність інфарктів та інсультів. Виникає підвищення тиску, також кальцій може відкладатися на серцевому клапані і він працює не так, як потрібно. К два укріплює кісткову тканину. Він може блокувати запалення в організмі. Болі в суглобах також можуть виникати при недостатній кількості вітаміну К два. Без К два в менопаузі більш виражений остеопороз. Також К два підтримує функції печінки, нервової системи. Він схожий по своїм властивостям з коензимом Q десять, допомагає виробленню енергії та уповільненню старіння. Також від цього бренду є у формі М К чотири, обирайте ту, яка потрібна саме вам.
Взагалі від Nutricost яку добавку не візьми, кожна потрібна, в гарній формі і бюджетна по ціні в порівнянні з іншими брендами. Ще хотіла замовити собі альфа-ліпоєву кислоту, але немає в наявності зараз, і тоді, коли оформлювала замовлення, її не було. Замовила дві упаковки коензима к'ю десять по сто двадцять капсул. Перший від Doctor's Best, ніколи не замовляла. Він в дозуванні сто міліграм в одній гелевій капсулі з біоперином для кращого засвоювання, тут його п'ять міліграм. Мені сподобалося, що саме в формі гелевих капсул ще є на сайті така ж сама добавка в капсулах з сухою сумішю всередині. Теж сто міліграм і теж сто двадцять капсул. Тому звертайте на це увагу, мені більш за все подобаються добавки в гелевих капсулах. На другому місці це таблетки та добавки у вигляді порошку. І вже на третьому місці капсули з сухою сумішю всередині. Ще, звичайно ж, є і жувальні таблетки з різними смаками, але в них частіше за все міститься цукор або якісь цукрозамінники. І другий коензим к'ю десять від Nutricost коштував на сто гривень дешевше, ніж попередній. Все те ж саме, сто двадцять капсул, в одній сто міліграм, але в складі немає біоперину. Спробую, якщо сподобається, то буду повторювати, тому що вигідніше за ціною. Вперше вирішила спробувати один із самих бюджетних бі-комплексів на сайті IHERB від Natures Plus. Тут дев'яносто штук в баночці і в гарній формі вітаміни групи Б. А ще мені подобається, що дана добавка представлена в вигляді таблеток. Потім обов'язково поділюсь своїм враженням, коли спробую в порожніх баночках. І остання добавка – це моя повторна покупка куркумін від Terra Origin. шістдесят капсул в баночці з біоперином. Біоперина тут п'ятнадцять міліграм, також є один міліграм заліза. Потрібно приймати по три капсули, двадцять порцій. Потрібен для підтримки серцево-судинної системи, шлунково-кишкового тракту, імунної системи і використовується в антипаразитарних програмах. Це Дуже корисна добавка, ще є в неї багато хороших властивостей, і я намагаюсь приймати куркумін на постійній основі. Друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Дякую, що користуєтесь моїм промокодом для знижки на сайті IHERB. Зараз діє знижка мінус двадцять сім відсотків на товари по догляду за шкірою обличчя, тілом та волоссям. Тому рекомендую скористатися. Для дівчат це взагалі дуже важлива категорія. Завжди щось хочеться замовити. Ставте лайк під цим відео, підписуйтесь на канал і зустрінемось дуже скоро. До побачення, друзі!